Добрий день! З вами ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на нашому відеоуроці з математики в 4 класі ми будемо виконувати письмове множення і ділення на кругле число. Сьогодні на уроці ви продовжите знайомитись з письмовим множенням і діленням на кругле число. Дослідите особливості цього множення і ділення, тож будьте старанними. Давайте перед початком роботи розімнемо наші оченятка. Відкриваємо, дітки, зошиток, записуємо сьогоднішнє число місяця жовтня, класна робота та пропишіть каліграфічну хвилинку число відповідь до такого виразу 32 помножити на 20. Спочатку подумайте, потім записуємо лише один рядочок. Працюємо. Так, записали число, класна робота і відповідь до каліграфічної хвилинки. А почнемо ми наш урок з пригадування раніше вивченого матеріалу. Давайте ми зараз з вами спробуємо подивитися, чи правильно виконане множення ось на цих виразах. Перевіряємо і записуємо. 43 помножити на 20. Зверніть увагу на запис. 0 пишеться окремо. 2 помножити на 3 буде 6. Пишемо 6. 4 помножити на 2 буде 8. Зносимо 0. 680. Вірно. 27 помножимо на 30. Множимо 3 на 7, буде 21. 1 пишемо, 2 пам'ятаємо. 3 помножити на 2 буде 6, і 2 пам'ятали 8. 0 зносимо, буде 810.
А тепер, діти, зверніть увагу на третій приклад, запис в стовпчик. Погляньте, ми 230 повинні помножити на 4. Зверніть увагу, у верхньому числі в нас 0. Тому ми 4 пишемо не під нулем, а під трієчкою, а 0 у нас знову окремо. Тобто, незважаючи на те, чи 0 з'являється знизу, чи 0 з'являється зверху, він пишеться сам один збоку. Множимо. 4 помножити на 3 буде 12, 2 пишемо, 1 пам'ятаємо. Далі 4 множимо на 2 буде 8, і 1 пам'ятали 9. Зносимо 0, 920. Так само 170 помножимо на 5. Зверніть увагу, 5 пишемо не під нулем, а під числом 7. 0 стоїть окремо. Множимо 5 помножити на 7. Буде 35. 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. 5 помножити на 1 – 5, і 3 пам'ятали – 8. До двох чисел зносимо 0, буде 850. Далі 32 множимо на 30. Знову 0 записуємо так, що він стоїть окремо. 3 множимо на 2 буде 6, 3 на 3 буде 9. Зносимо 0, 960. Запишіть, будь ласка, ці 5 множень в стовпчик у зошиток. Працюємо далі. Виконуємо завдання 3. Перші два множення в стовпчик і перевірка ділення в стовпчик ми перевіряємо, дивимося за зразком на слайді. Останній ви виконуєте самостійно множення та перевірку діленням. Отже, працюємо над першим. Дивимося, 24 треба помножити на 30. Множимо. 3 помножити на 4 буде 12. 2 пишемо, 1 пам'ятаємо. 3 помножити на 2 буде 6. І 1 пам'ятали 7. Зносимо в кінці 0, буде 720. Як ми виконуємо перевірку? Перевірка завжди виконується на протилежну дію. Якщо у нас було множення, ми робимо перевірку діленням. Якщо навпаки в нас буде ділення, перевірку ми будемо робити множенням. Отже, перевірка. 720 поділити на 30. Зверніть увагу, в нас діти ділиться на 30, тому ми відразу беремо двоцифрове число тут, і в частці буде два числа. 72 поділити на 30. Ми приблизно бачимо, що поміститься два рази. Перевіряємо. 2 помножити на 0 – 0, 2 помножити на 3 – 6. Записуємо 60, виконуємо віднімання. 72 відняти 60 дорівнює 12. Зносимо чітко 0, колоночку, так, стовпчик під нулем. У нас виходить 120. 120 на 30 теж поділиться націло. Беремо по 4. 4 помножити на 0 – 0, 4 помножити на 3 – 12. Виконуємо віднімання. 120 відняти 120 дорівнює 0. 160 помножимо на 6. Зверніть увагу на запис. Ви, до речі, теж все спишете в зошиток.
Пишемо 6 під шістірочкою, 0 пишеться самостійно. Підкреслюємо на 3 клітинки, зверніть увагу, так? Якщо є трицифрове число, на 3 клітинки. 6 на 6 – 36. 6 пишемо, 3 пам'ятаємо. 6 помножити на 1 буде 6. І 3 пам'ятали – 9. Зносимо 0, 960. Виконуємо перевірку діленням. 960 ми ділимо на 6. Так, дивимося, діти. 9 на 6 ділиться? Так, поділиться. Тобто ми беремо всі три числа, в частці буде теж три числа. Оскільки приблизно беремо спочатку по одному, перевіряємо. 1 помножити на 6 буде 6. Пишемо під 9 6, виконуємо віднімання. 9 відняти 6 буде 3. Далі зносимо 6. І, як ви бачите, ми відразу зносимо 0, тому що він потім де ж у нас дінеться, так? І ми відразу пишемо 60. 60 помножити на 6 буде 360. Віднімаємо 0. Зверніть увагу, нулі, як гарненько пишуться під нулями. Ось бачите? Звертайте увагу на запис. А тепер виконайте множення та перевірку діленням самостійно. Перші два зразочки перепишіть. Отак множення зверху, ділення знизу. Множення зверху, ділення знизу. І третій стовпчик виконайте, будь ласка, так само. Ставте відео на паузу та попрацюйте. Отже, діти, завдання 3 продовжується. Крім того одного, так, множення в стовпчик, даю вам ще для самостійного зараз виконання та закріплення такі приклади. 28 помножити на 30 та 48 помножити на 20. Уважно, правильно підписуємо. Та знизу під кожним множенням виконуємо ділення перевірку. Будьте уважні, ставте знову відео на паузу та попрацюйте над цим третім завданням до кінця. Виконуємо завдання 5. Давайте перевіримо, розглянемо верхні три приклади на ділення в стовпчик, інші нижні два ви виконаєте самостійно. Перший. 760 ми ділимо на 40. 40 – двоцифрове число, тому відразу ми беремо для ділення 76 двоцифрове число, і в нас залишається ще одне число, тобто в частці два числа. Тут так само. Двоцифрове відразу беремо двоцифрове. І ще одне число, тобто 2 числа ділиться, і в частці буде 2 числа. Так само в третьому випадку. Отже, повертаємося до попереднього. Приблизно беремо по одному. Отже, якщо ми візьмемо по 2, буде 80, це забагато. Беремо по одному. 1 помножити на 0 – 0, 1 помножити на 4 – 40.
Підписуємо під 76 40, виконуємо віднімання. Буде 36, зносимо 0. Тепер можемо поділити націло, знаючи табличку множення і ділення. Беремо по 9. 9 помножити на 0 – 0, 9 помножити на 4 – 36. Тобто 9 помножити на 40 буде 360. Віднімаємо 360, 360 буде 0. Дивіться, знову як гарненько. Нулі під нулями. Бачите, всі нулі йдуть в такому гарненькому стовпчику. Другий 780 поділимо на 60. Спочатку беремо по одному. 1 помножити на 60 буде 60. Можна не окремо множити, а зразу на число. Так буде швидше. 78 віднімаємо 60, буде 18, зносимо 0. 180 поділити на 60. Знаючи табличку множення і ділення, ми знаємо, що треба взяти по 3. 3 помножити на 60 буде 180. 180 відняти 180 буде 0. І так само третій стовпчик. 780 поділити на 30 буде 26. А зараз поставте відеоурок на паузу та виконайте самостійно ділення 980 поділити на 70 та 960 поділити на 30. Перевірку робити множенням не потрібно, лише виконуємо ділення. Працюємо. Що ж, діти, ви дуже гарно попрацювали над прикладами на ділення та множення в попередніх завданнях. І давайте ще з вами трішечки сьогодні попрацюємо над задачами. Пропоную вам ось таку задачу, гарненьку, цікаву, про хом'ячка. Послухайте її уважно, потім розглянемо скорочений запис. Хом'ячку на 4 доби потрібно 200 грамів овочів. Скільки грамів овочів потрібно хом'ячку на 2 доби? Задача дуже і дуже легенька. Ми бачимо скорочений запис, так? Ось ми бачимо, що на 4 дні хом'ячку потрібно 200 грамів. А нас запитується, на 2 дні скільки хом'ячку тоді буде потрібно грамів? Думаю, вже за логікою ви знаєте, але не поспішайте. Давайте ми спочатку знайдемо, у скільки діб менше потрібно хом'ячку, так, потім знаходити їжу. Ми знаємо, що 4 доби – це 200 грамів, а 2 доби – це наскільки менше за 4 доби, як дізнатися? Треба 4 поділити на 2, дорівнює 2, в дужках позначте d. Це ми знайшли у скільки разів менше діб. А тепер ми можемо знайти, скільки грамів овочів потрібно хом'ячку на ці 2 доби. Що потрібно зробити?
Ми повинні 200 грамів, це 4 доби, він стільки з'їсть, так? Поділити на 2, і ми дізнаємося, що 100 грамів. Перегляньте, будь ласка, вираз та перевіримо відповідь. Скільки грамів? 100 грамів овочів потрібно хом'ячку на 2 доби. Поставте відео на паузу та допрацюйте цю задачу. А зараз, діти, я вам покажу, як розв'язати точно цю задачу іншим способом. Ось ви бачите, у мене навіть записаний вже такий простіший скорочений запис, як ми зазвичай пишемо. Я пропоную вам спочатку знайти, скільки грамів овочів потрібно хом'ячку на одну добу. Ми бачимо, що 200 грамів овочів потрібно хом'ячку на 4 доби. То давайте ж дізнаємося, виходячи з цього, скільки ж йому тоді буде потрібно на одну добу. Якщо 4 доби – це 200, то як знайти, скільки потрібно на одну добу? Подумали? Так, потрібно 200 поділити на 4. Ми кількість грамів ділимо на кількість діб, днів, діб. І ми дізнаємося, що 50 грамів овочів на одну добу потрібно цьому хом'ячку. Думаємо далі. Як тепер нам знайти, скільки грамів йому буде потрібно на 2 доби? Якщо одна доба 50 грамів, як знайти, скільки хом'ячок з'їсть за 2 доби? Так, треба 50 грамів, це за один день він з'їдає, помножити на 2, і ми дізнаємося, що 100 грамів потрібно хом'ячку на 2 доби. Погляньте на вираз, запишіть його також, та читаємо відповідь. Скільки грамів овочів потрібно хом'ячку на 2 доби? 100 грамів овочів потрібно хом'ячку на 2 доби. Зверніть увагу, у нас тваринка хом'ячок, тому в слові хом'ячку ми бачимо апостроф. Пишіть, будь ласка, уважно. Ставте відео на паузу та допрацюйте цю задачу другий спосіб. Пропоную вам розв'язати знову задачу про хом'ячків, але, діти, вже іншої побудови і інший скорочений запис. Послухаємо задачу. Трьом хом'ячкам на 4 доби потрібно 600 грамів овочів. Нас запитується, скільки грамів овочів потрібно одному хом'ячку на добу. Давайте міркувати. Дивимося на перший запис. Трьом хом'ячкам на 4 дні потрібно 600 грамів овочів. Давайте дізнаємося, скільки трьом хом'ячкам буде потрібно на один день грамів овочів. Як же це дізнатися? Ми повинні, діти, 600 грамів поділити на 4 дні. І ми, бачите, дізнаємося, що 150 грамів овочів трьом хом'ячкам потрібно на одну добу.
А тепер ми можемо легко дізнатися, скільки потрібно грамів овочів одному хом'ячку на один день. Дивимося, ми щойно дізналися, що трьом хом'ячкам на одну добу потрібно 150 грамів. Це трьом хом'ячкам. А як тоді дізнатися, скільки одному хом'ячку потрібно? Якщо три з'їдають 150, то як знайти, скільки один з'їдає? Що треба зробити? Треба нам оці грами розділити на 3 на 3, на трьох хом'ячків. Тобто 150 поділити на 3 дорівнює 50 грамів. Розгляньте скорочений запис та перевіримо відповідь. Скільки грамів овочів потрібно одному хом'ячку на добу? 50 грамів овочів потрібно одному хом'ячку на добу. Запишіть, будь ласка, цю задачу із скороченим записом також, щоб коли ви зустрінете таку задачу, ви вже знали, як над нею працювати, над такою типовою задачею. Працюємо каліграфічно. Ставте відеоурок на паузу. Розглядаємо третій вид задач, теж про хом'ячків. Слухайте уважно умову, потім розглянемо скорочений запис, ви його теж будете писати. І так, хом'ячку на добу потрібно, дивіться, 50 грамів овочів і 20 грамів зерна. Задача трішечки змінюється, адже з'являється щось нове, ще 20 грамів зерна. Нас запитується, скільки грамів овочів і зерна разом потрібно хом'ячку на 4 доби. Задача теж легка. Дивимося на скорочений запис. У нас маса на одну добу 50 грамів та 20 грамів, кількість діб у нас 4 та загальна маса невідома. Давайте, діти, спочатку знайдемо, скільки разом потрібно хом'ячку, так, на добу грамів овочів та зерна, тобто скільки він разом з'їсть. 50 і 20. Як дізнатися, скільки разом? Ви бачите, об'єднувальна така дужечка. Як дізнатися 50 і 20 разом? Що треба зробити? Треба їх додати. 50 додати 20 дорівнює 70. В дужках Г. За дужками пояснення пишемо овочів і зерна на добу. А тепер дуже легко знайти загальну масу. Якщо ми знаємо, що на одну добу, бачите, маса на одну добу в нас 70 грамів, то як знайти масу за 4 доби загальну? Одна 70, а 4 доби як нам знайти, користуючись табличкою множення? Так, діти, треба масу овочів за добу 70 грамів помножити на 4 доби. І ми знайдемо, що 280 грамів зерна, овочів і зерна разом потрібно хом'ячку на 4 доби. Поставте відео на паузу та спробуйте зараз накреслити і табличку, і записати розв'язання задачі, включаючи вираз та відповідь. Працюємо каліграфічно.
Поясню, діти, домашнє завдання. Це вже домашнє завдання. Запиште потім число сьогоднішнє, місяця жовтня, клас, домашня робота. І перше завдання вам буде розв'язати рівняння, знайти суму їх розв'язків, коренів. Ви повинні 420 поділити на z, якщо 40 дорівнює 43, додати 17. Спрощуємо спочатку, діти, ми робимо так, змінюючи так, все, що нам потрібно, спрощуючи, це складне рівняння, зробіть з нього просте та розв'яжіть. Попрацюйте, і буде ще одне завдання вам до завтра. Розв'яжіть ще таке наступне одне рівняння p помножити в дужках 510 поділити на 17, закриваємо дужки, дорівнює 240. Теж спрощуємо рівняння, робимо просте та розв'язуємо його. І ще одне завдання, діти, виконайте, будь ласка, ділення письмово, без перевірки результату. Давайте, добре, виконайте оці 6 стовпчиків ділення. На цьому все. Домашнє завдання. Ми закінчуємо, діти, сьогоднішній урок. Дякую вам за старання. Будьте уважні. До побачення, мої хороші.